32-й Львівський міжнародний фестиваль «BookForum» офіційно розпочато. Це, до речі, найочікуваніша подія цієї осені. Сьогодні Львів зустрічає тисячі гостей з різних куточків України, а також і закордонних представників. Тут відбувається безліч подій від авторів та видавництв, і також до Львова везуть сотні книжкових новинок. Тому точно кожен буде мати змогу поповнити свою домашню бібліотеку. Ця подія має особливе значення під час війни, тому детальніше про атмосферу, емоції, враження, очікування і, звичайно, знайомство з новими видавництвами далі у нашому сюжеті.
У Львівському палаці мистецтв спершу відбулася прес-конференція, яка зібрала культурних і громадських діячів, організаторів, лідерів думок та гостей міста. Цьогорічна фокусна тема – це тривкість і тривалість, а в центрі уваги література як сила, яка здатна витримати час, кризу і навіть забуття. BookForum у Львові традиційно стає місцем зустрічі письменників і читачів, простором, де література набуває нового звучання, а розмова про культуру стає розмовою про наше сьогодення і майбутнє.
Взагалі місія вижити для нас всіх, а враховуючи, що Львів подався на культурну столицю Європи 2030, ми повинні BookForum переродити, і це має бути форум номер один в світі. Тому що перемагає тільки нація, яка читає. Власне, література перемагає. І в чому є нюанс чи специфіка України, що наші військові, хлопці, дівчата демонструють лицарство, честь, гідність. А наші колеги в багатьох країнах демократії, вони про це читають. Почав читати Любка Дереша «Погляд медузи». Дуже крута книжка, яка написана під час війни, тим більше зараз він вчить ветеранів з Unbroken писати книжки.
Сьогодні маємо тут прекрасний, дуже символічний для нас книжковий форум. Чому символічний? Бо я, як мешканець Львова, скажу, що я не бачу Львова без кави, площі Ринок і книжкового форуму. Це дуже важливо для нас, це традиція для нас, і тому важливо, що далі продовжується це. Дякуємо хлопцям, які сьогодні воюють і дають можливість сьогодні це проводити. Чому це важливо? Для мене особисто важливо, бо сім'я в мене поліграфістів, і ми знаємо, що таке видання книжки. Це величезна справа, де дуже велика кількість людей докладається для того, щоб це зробити. Література воює, бо тому що дуже багато наших хлопців, які пішли, це історики, ветерани, вчителі, які там мають можливість писати. І важливо сьогодні купувати їхні книги і продукувати, бути менторами цих книжок, тому що хлопці бачать багато зовсім іншими очима. Тому запрошую, дякую їм, що вони сьогодні є тут.
Особливу увагу цього року привернула участь військовослужбовців та ветеранів. Вони не лише завітали на відкриття, а й презентували власні книги, історії з фронту, щоденники війни, свідчення незламності і особистої боротьби.
Я на форум приїздив років 15 як учасник, пару років не був. Менше людей, це трохи дивує, бо мені здається, що попит якраз на нові знання, нові емоції під час війни гранично важливо, бо це можливість якось зберегти моральне здоров'я. Тому ми разом з нашими побратимами робимо кілька подій тут. Ми говоримо про історію під час війни, про те, чому треба історію давати і воякам, і цивільним людям, що у нас має бути фундамент, бо наше українство – це щоденний референдум, ми кожен день в це маємо вкладати ресурс, і читання українських книжок – це, зокрема, одне з джерел, де ми беремо свою силу для того, щоб робити те, що ми робимо.
Одне, наприклад, з таких важливих завдань загалом книжкових фестивалів і конкретно цього форуму – це, напевне, акцентувати на тих книжках і тих авторах, і тому пласті взагалі літератури, які говорять про часи, в яких ми зараз живемо, боротьбу, яку ми ведемо. Я думаю, що без такого акценту сенсу в цьому всьому не було б, і тому добре, що це акцентування є.
Я специфічний читач, я читаю зараз дуже мало, бо часу гранично нема. Але якщо я купую, а я купую доволі багато книжок і відкладаю їх на щасливе пенсійне майбутнє, сподіваюся, це здебільшого історичні книжки, які допомагають зрозуміти трагедії і перемоги ХХ століття. От все, то мій інтерес крутиться навколо цього, це від 30-х до 80-х років ХХ століття, тобто від збройної боротьби українських націоналістів до дисидентів, грубо кажучи. І от всі мої книжки, і всі мої інтереси навколо цього. Остання з книжок, яку я прочитав, це такий товстелезний фоліант чи талмуд Володимира В'ятровича, який називається «Генерал Кук». Ми, до речі, допомогли бригадою і корпусом презентувати цю книжку в Харкові нещодавно. Це дійсно прекрасна робота, яка допомагає зрозуміти велич такої людини, як Кук, і показує його без бронзи, а саме таким, яким, мені здається, він був, бо я його особисто знав, але тільки з книжки В'ятровича я дізнався дуже багато подробиць, які для мене важливі. Тому оцю книжку я рекомендую.
Я би порекомендував перетнутися з хлопцями з культурних сил, які тут мають, наскільки я розумію, свій стенд, і підібрати собі щось авторства наших військових або ветеранів. Як і всі роки, форум знову є місцем, де можна не тільки знайти ті книжки і придбати їх, але поспілкуватися, зустрітися з авторами, які ці книжки написали, походити до них на події, на презентації, познайомитись, поспілкуватись, подякувати. І тому таку нагоду шкода було би втратити. Займаюся цим сам і рекомендую займатися цим іншим.
Приємно, що повертаються улюблені традиції, тисячі книжок і сотні книголюбів, сумки, наповнені новинками від видавців, кілометри автографів та безліч теплих зустрічей. До нас завітали понад 100 видавництв з різних регіонів України, аби потішити вірних читачів і відкрити літературу для нових сердець.
Дуже раді, що ми потрапили до Львова, бо це як відродження. Я от сьогодні розповідала, що якось мені здається, це дуже класно, що <laughs> цей фестиваль відновився, бо ми продовжуємо працювати у Харкові у таких складних умовах. Але, як ви бачите, дуже багато новинок ми привезли. Ми хочемо виховати відповідальних дітей, які будуть знати, що вони хочуть, да, які будуть самостійні, от, які будуть на нашій нації такою, щоб ми пишалися ними.
Дуже раді повернутися на форум після такої паузи. І дуже раді, що нарешті є ярмарок, є події. Ми дуже також цього чекали, і це для нас ще одна можливість презентувати свої книги. Це дуже цінно. І окрім того, що презентувати на ярмарку наші книги, провести події. Зокрема, у нас проводяться події як і наших українських авторів. Це, от, наприклад, наша новинка «Відьомський спадок». Ми презентуємо фентезі, ми презентуємо наш надважливий мальопис «Коротка історія довгої війни» з ілюстраторами, який уже не те, що в Україні стає бестселером, а й за кордоном. Він видається у різних країнах, перекладається на різні мови. І кожна ця подія – це для нас дуже цінно, дуже важливо, і ми стаємо ще ближчими до наших читачів.
Ми хотіли б налагодити більше контакт зі своїми львівськими читачами, людьми, яким подобається наша продукція загалом. І, в принципі, брати участь в книжкових фестивалях для нас значить дуже велике, тому що це контакт з читачами, це контакт з людьми, це можливість насолодитися цією фестивальною атмосферою і зрозуміти, наскільки дійсно люди багато читають. І хай би хто не казав, що ну книгарні і читання зараз не в пріоритеті, але дуже багатьох людей це просто рятує від жахливого будення.
З 3 до 5 жовтня у Львівському палаці мистецтв та ще у 23 локаціях у середмісті триватимуть публічні дискусії, презентації, автограф-сесії та інтелектуальні бесіди про тривкість і тривалість. Аби не прогавити події, детальніше можна ознайомитися із програмою заходів на сайті.